Сьогодні ми з вами зупинимося над наслідками непослуху. Посередині саду, біля дерева життя, росло дерево пізнання добра і зла. Згідно з особливим задумом Бога, це дерево мало бути запорукою послуху, віри і любові Адама та Єви до Творця. Господь звелів нашим прабатькам не їсти від цього дерева і не доторкатися до нього, щоб не померти. Він сказав, що вони можуть їсти плоди з усіх дерев у саду, за винятком одного. Але якщо скуштують плодів цього дерева, то неодмінно помруть. Перебуваючи в прекрасному саду, Адам і Єва мали для свого щастя все, що тільки могли забажати. Однак Бог у своїй премудрості вирішив випробувати їхню вірність, перш ніж визнати їх надійними для вічного життя. Вони мали користуватися його прихильністю та спілкуватися з ним. Проте він не помістив зло поза їхньою досяжністю. Сатані було дозволено спокушувати їх. Якби вони витримали це випробування, то назавжди зберегли прихильність Бога та небесних ангелів. Сатана був приголомшений своїм новим становищем. Його щастю прийшов кінець. Він дивився на ангелів, котрі, як і він, були колись такими щасливими, але тепер разом з ним вигнані з неба. До падіння навіть тінь незадоволення не затьмарювала їхнього блаженства. Зараз усе, здавалося, змінилося. Обличчя, які раніше віддзеркалювали образ свого Творця, стали похмурими, з виразом відчаю. Поміж ними мали місце розбрат, незгода і гіркі взаємні обвинувачування. До їхнього повстання небо не знало нічого подібного. Тепер сатана споглядав жахливі наслідки свого повстання. Він здригався від думки про майбутнє та кінець, до якого все це мало призвести. Раніше, коли надходив час для радісних, щасливих похвальних пісень Богові та його улюбленому синові, сатана керував небесним хором. Він брав першу ноту, тоді весь сон ангелів приєднувався до нього, і звуки прекрасної музики на славу Бога та його улюбленого сина наповнювали небо. Але тепер, замість звуків найпрекраснішої музики, до слуху великого ватажка повстання долинали сердиті різкі слова. Де він? Хіба це не страшний сон? Невже він вигнаний з неба? Невже небесні ворота вже ніколи не відчиняться перед ним? Ось наближається час поклоніння, коли світлі святі ангели схиляються перед Отцем.
Ніколи вже він не приєднається до небесної пісні, ніколи більше не схилятиметься в пошані святому благоговінні перед одвічним Богом. Якби він міг знову стати таким, яким був, чистим, вірним, непорочним, задля цього він з радістю відмовився б від усіх домагань влади. Однак через своє зухвале повстання він був пропащим, без надії на викуплення. Мало того, він підбурив до повстання і інших ангелів, через що вони опинилися в такому ж безнадійному становищі, що й він. Ці ангели раніше навіть гадки не мали, щоби ставити під сумнів волю неба або противитися законові Божому, доки він не навіяв їх думки про те, що вони користуватимуться більшими благами, ніж високою славною свободою. За допомогою цієї софістики він ошукав їх. Відповідальність, якої він охоче позбувся б, лежала тепер на ньому. Ці духи стали буйними через те, що їхні надії не збулися. Замість більших благ вони відчули на собі сумні наслідки непослуху і неповаги до закону. Ніколи більше цим нещасним не зазнати лагідного правління Ісуса Христа. Ніколи більше їхній дух не буде зворушений глибокою щирою любов'ю, миром і радістю, які його присутність завжди викликала в них, щоб у відповідь бути поверненими йому в охочому послухові та благоговійній пошані. Насіння повстання усе ще перебувало в ньому. У нього не було жодної підстави для бунту. І він безнадійно погубив не тільки себе, а й багатьох ангелів, котрі продовжували б щасливо жити на небі, якби він залишився вірним. Закон Божий міг засуджувати, проте не міг прощати. Сатана жалкував за своє повстання не тому, що усвідомив Божу доброту, якою зловживав. Неймовірно. Аби з часу його падіння його любов до Бога зросла настільки, що це спонукало його до охочої покори і радісного послуху його законові, котрим він знехтував. Причиною його горя було усвідомлення власного жалюгідного становища через втрату лагідного небесного світла, гнітюче відчуття вини та розчарування, якого він зазнав, зрозумівши, що його сподівання не збулися. Бути командувачем не на небі – зовсім інша справа, ніж бути удостоєним такого становища на небі. Втрата всіх небесних привілеїв, здавалося, була надто великою, щоб її можна було знести. Він забажав повернути їх собі.
Ця велика зміна в становищі Люцифера не викликала в ньому більшої любові до Бога чи до його мудрого справедливого закону. Коли сатана остаточно переконався, що для нього немає жодної можливості повернути втрачену Божу милість, він ще з більшою силою виявив свою злобу і ненависть. Бог знав, що таке рішуче повстання не залишиться без наслідків. Сатана винайде способи, щоби дратувати небесних ангелів та демонструвати презирство до його влади. Не маючи можливості увійти небесними ворітьми, він чекатиме біля самого входу, щоби дошкуляти ангелам, які входять і виходять, та втягувати їх у суперечки. Він постарається зруйнувати щастя Адама і Єви. Він намагатиметься підбурити їх до повстання, знаючи, що це викличе сум на небі. Послідовники Люцифера згуртувалися навколо нього, і він, збуджуючи самого себе та приймаючи вигляд демонстративної непокори, повідомив їм свої плани відвоювати у Бога шляхетного Адама і його подругу Єву. Якщо якимось чином йому вдасться оманою схилити їх до непослуху, Бог передбачить певний засіб, з допомогою якого вони зможуть бути прощені. І тоді в нього і у всіх бунтівних ангелів з'явиться нагода скористатися разом з людьми Божою милістю. Якщо ж це не вдасться здійснити, вони зможуть об'єднатися з Адамом і Євою, бо раз порушивши закон Божий, вони стануть об'єктами Божого гніву, як він сам та його ангели. Учинений переступ поставить Адама та Єву в становище повсталих, і тоді сатана зі своїми ангелами зможуть об'єднатися з ними, щоби заволодіти Едемом та перетворити його на свою домівку. А якщо йому удасться здобути доступ до дерева життя, що росте посередині саду, їхня сила, думали вони, буде рівною силі святих ангелів, і тоді навіть сам Бог не зможе вигнати їх. Сатана провів нараду зі своїми злими ангелами. Не всі вони охоче об'єдналися в цій ризикованій страшній справі. Він повідомив, що жодному з них не довіриться виконання цієї справи, оскільки вважав, тільки він володіє достатньою мудрістю для виконання такого важливого завдання.
Сатана хотів, щоб ангели поміркували над цією справою в той час, як він залишить їх та, усамітнившись, розроблятиме свої плани. Він намагався переконати їх у тому, що це була їхня остання єдина надія. Якщо вони зазнають невдачі, то втратять будь-яку можливість повернути небо і правити на ньому, або у будь-якій іншій частині створеного Богом світу. Сатана пішов, щоби на самоті ретельно обдумати плани, котрі найбільш певно приведуть Адама та Єву до падіння. Він побоювався, що його задум зазнає поразки. І знову ж таки, навіть якщо йому вдасться схилити Адама та Єву до непослуху Божому повелінню, що зробить їх порушниками його закону, а це не принесе йому жодної користі, тоді його становище від цього не покращиться, а провина тільки збільшиться. Сатана здригнувся від думки, що примусить цю святу щасливу пару страждати і мучитися докорами сумління, чого зазнав він сам. Він, здавалося, перебував у нерішучості. Він був то твердим і рішучим, то вагався і відчував невпевненість. Його ангели шукали його, свого ватажка, аби познайомити зі своїми рішеннями. Вони об'єднаються з ним у здійсненні його планів та понесуть разом з ним відповідальність за наслідки. Сатана прогнав із себе почуття відчаю й слабкості і, як їхній ватажок, зміцнившись, приготувався взятися за цю справу і докласти всіх зусиль, щоби кинути виклик владі Бога та його Сина. Він ознайомив своїх ангелів з власними планами. Якщо він відкрито підійде до Адама та до Єви, висловлюючи своє незадоволення Сином Божим, то вони ні на мить не захочуть слухати його. Натомість будуть готові до такого нападу. Якщо він намагатиметься залякати їх власною силою, якою володів як ангел, що донедавна займав високе становище, то не доб'ється нічого. Він вирішив хитрістю і обманом досягти того, чого не досягне силою і міццю. Бог зібрав воїнство ангелів з метою вжити заходів для відвернення загрози зла. На Небесній Раді було вирішено: ангели відвідують Едем і попередять Адама про те, що йому загрожує небезпека з боку ворога.
Два ангели негайно вирушили, щоб відвідати наших прабатьків. Свята пара прийняла їх з невинною радістю, висловлюючи вдячність своєму Творцеві за те, що він оточив їх такими рясними щедротами. Усе чудове і привабливе було створено для їхньої насолоди. Усе ніби було мудро пристосоване для їхніх потреб та понад усі інші благословення. Вони цінували товариство Сина Божого і небесних ангелів, бо під час кожних відвідин мали багато чого розповісти їм про свої нові відкриття, про відкриття чудес природи у своїй прекрасній едемській оселі. А також у них було багато запитань стосовно тих багатьох речей, яких вони не дуже добре розуміли. Ангели охоче і з любов'ю пояснювали їм те, що вони бажали знати. Вони також розповіли їм сумну історію повстання і падіння сатани. Далі вони ясно сказали їм про те, що дерево пізнання добра і зла, яке знаходилося в саду, мало бути запорукою їхнього послуху і любові до Бога, що високе щасливе становище святих ангелів може бути збережене за умови послуху, і в цьому їхні ситуації подібні, оскільки вони можуть або коритися законові Божому і бути невимовно щасливими, або ж не коритися, втратити своє високе становище і впасти у безнадійний відчай. Вони повідомили Адамові та Єві, що Бог не примушуватиме їх до послуху, не позбавляє їх права діяти всупереч його волі. Вони моральні істоти, вільні обирати послух або непослух. Однак Бог вважає за доцільне накласти на них лише одну заборону. Якщо вони порушать волю Божу, то неодмінно помруть. Ангели розповіли Адамові та Єві про те, що найбільш звеличений ангел, другий за своїм становищем після Христа, відмовився коритися законові Божому, призначеному Господом для управління небожителями, що це повстання призвело до війни на небі, унаслідок чого повстанця було звідти вигнано, а також усіх ангелів, які об'єдналися з ним, і що цей бунтівний ворог став тепер ворогом усього, що стосувалося Бога та його улюбленого сина. Вони сказали їм, що сатана задумав учинити їм зло, і вони повинні остерігатися, ось тільки можуть зіткнутися з цим ворогом. Проте він не зможе завдати їм шкоди, поки вони залишатимуться слухняними Божому повелінню. Бо в разі необхідності усі ангели з неба прийдуть їм на допомогу, перш ніж він зможе заподіяти їм зло. Але якщо вони не послухають повеління Божого, то сатана матиме можливість постійно дошкуляти, бентежити і непокоїти їх. Якщо вони стоятимуть непохитно під час перших спроб сатани, то перебуватимуть у такій же безпеці, як і небесні ангели. А якщо поступляться спокусникові, тоді той, хто не пощадив високопоставлених ангелів, не пощадить і їх. Їм доведеться зазнати покарання за свій переступ, бо закон Божий такий же святий, як і сам Бог, котрий вимагає беззастережного послуху від усіх мешканців неба й землі. Ангели застерегли Єву, щоб вона не відлучалася від чоловіка під час своєї роботи, оскільки може зустрітися із цим підступним ворогом. Якщо вони не будуть разом, то перебуватимуть у більшій небезпеці, ніж тоді, коли залишатимуться удвох. Ангели радили їм старно дотримуватися настанов, даних Богом, стосовно дерева пізнання, бо, виявляючи досконалий послух, вони були в безпеці. І тоді цей підступний ворог не матиме влади ошукати їх. Бог не дозволив сатані ходити слідом за святою парою, постійно спокушуючи їх. Він міг мати доступ до них тільки біля дерева пізнання добра і зла. Адам і Єва запевнили ангелів, що ніколи не порушать ясного повеління Бога, бо найбільшим задоволенням для них було виконання його волі. Ангели об'єдналися з Адамом і Євою у святих звуках гармонійного співу. І сатана слухав, як із благословенного Едему лється радісна пісня любові до Отця і Сина. Коли сатана почув її, його заздрість, ненависть та злоба стали ще сильнішими, і він висловив своїм послідовникам власне настирне бажання схилити Адама та Єву до непослуху, тим самим одразу ж стягнути на них гнів Божий, аби замість похвальних пісень з їхніх уст зривалися слова ненависті та прокльони на адресу Творця. Я хочу, друзі дорогі, молитися після цих роздумів, описань тих подій, але молитися, щоб ми не зробили тієї помилки, що зробили Адам і Єва. Но в цьому разі вони ще об'єднані з Творцем. Нехай Господь благословить нас теж бути об'єднаними з Ним. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за правду, яку ми вивчили сьогодні.
І ми розуміємо, що так, як і в тому разі, диявол виношує і має плани по відношенню до кожного із нас, так як він мав їх до Адама і Єви, щоби спокусити їх, щоби звести, щоб вони впали в гріх. Господи Боже, тож ми сьогодні віддаємо своє життя Тобі і хочемо, щоби Ти допоміг нам не впасти в спокусах, а вийти переможцями. А де ми грішили і падали, Ти нас прости і прийми як своїх дітей, і нехай Твоє благословення супроводжує нас сьогодні в житті, в тому становищі, в якому ми знаходимося. Допоможи нам довірити своє життя Тобі і прославляти Тебе тут, а колись і в небесних оселях Бога Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Звичайно, не так описане повністю, як я сьогодні передав вам, правда про відношення Бога і відношення сатани, відношення Адама і Єви і всіх інших небожителів, тому що Біблія не дає такої повної картини. Но приміняючи логіку, можна це все зрозуміти, що воно відбувалося так. Нехай Господь допоможе, щоб і сьогодні ми не віддали своє серце комусь іншому, а віддали своє серце тільки Творцю. Якщо у вас є запитання, будь ласка, звертайтеся до нас за адресою, яку ви бачите на екрані. А час наш у ефірі прийшов до завершення. До побачення.